Всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати більш детальніше ось таку чарівну україночку, лялечка-україночка. Зараз ми повністю з вами її розглянемо.
Да хватит уже.
Ось така дівчинка, ось така куколка. Віночок. Ви подивіться тільки, скільки сил вкладено в цей віночок. Ось такий український віночок. Він зав'язується, можна його підбирати під голівку.
Королева Беатриса.
Ось такі руда косічка, рудоволоса україночка. Обув в неї знімається, вона із фетру. Я заказую в дівчинки з інстаграму. Імітація носочків. Ось такі білі носочки в неї. Ось такі, бачите, кіношки.
Ти що мене притягуєш, тупая?
Одяг в неї повністю знімається. Ось так, бачите? Ось такий український орнамент. Тут теж на зав'язочках. Біле платтячко, біла сукня в неї ось така. Теж вона йде на зав'язках, а також на пуговичках. Тому її можна буде легко одягнути та роздягнути. А ми знаємо, що наші маленькі дівчатка дуже полюбляють одягати та роздягати своїх лялічок. Ось так легко роздягається, в нас кидається суконька, суконька біленька, ось така біла сукня знизу із червоненьким. Імітація в неї трусиків. Ручки на проволочному каркасі, вони гнуться, ось така. Буси в неї також є ось такі. Зараз ви побачите, як легко її одягати, тому у вашої дівчинки не буде ніяких проблем з її одяганням. Вона зможе її одягати та роздягати. Ось так на пуговичках защібається. В'язана куколка, ще хочу вам сказати, із джинса, а волоси і суконька із акрила. Повністю, повністю безпечно. В ручках проволока дуже добре ізолірована, тому не буде ніяких проблем. Очки в неї на безпечному кріпленні. Ось так легко ваша дівчинка зможе одягнути свою подружку.
Ну яку?
Ось така україночка.
Бо зараз вона не поповне, ми вже пішли тоді.
Україночка, якій буде рада кожна дівчинка.
Побачимо, мінус по 9.
Кожен день.
Тому замовляємо. Я думаю, ви не помилитеся з подарунком.
Що ти телефон по 10. Ну, то якраз по пару гривень у тебе.
Така куколка повинна, мені кажеться, бути в даний час, в цей важкий час кожного.
Але той бабі такий син є, що вічно дай, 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 верни світло.
Ось така українка. Ось так легко її взувати.
Ну, то важко.
І так вона щось довго держить.
Ось така дівчинка.
Це я якось довго держу.
Дівчина весна.
Да, я трохи думаю, що
<laughs> Чарівна ось така. Ось так легенько надівається віночок.
Я думаю, що года два назад щось
Віночок ось тако лягає на голівку.
Головне не здихай.
Главное, ну да.
Ось така. Тому пишіть, чекаю ваших замовлень.
Ну да. Не вздумай. Тільки давай.